Чому ми не залишаємо їжу для Боні? Не всі знають, яка це порода саме бігль. Це дуже ненаситна така порода, яка може з'їсти все. От скільки ти будеш їй давати їсти, все вона й буде з'їдати. Вона в нас тільки їсть два рази на день, зранку і вечором. І ще потрібно їх вчити. Так як ми її вже забрали дорослою дівчинкою, то ми не змогли її навчити. Ще нам писали за шоколад. Так, ми знаємо, що він для них токсичний, його не можна їсти собакам. І у нас одна ситуація така була, що вона з'їла маленький кусочок шоколаду, ми одразу пішли до ветеринара, їй прочистили шлунок і все було з нею гаразд. На майбутнє, я надіюсь, таких ситуацій більше не буде. Ну але це собака, за нею не вгледіти, вона як дитина, чесно. І, друзі, не переживайте за Боню, з нею все гаразд, ми ходимо до ветеринара дуже часто, ми за нею доглядаємо, ми її любимо, за нею не переживайте, з нею все гаразд. Друзі, підписуйтесь на канал, можете залишати свої наступні питання, я в наступних роликах постараюсь на них відповісти.